Побачила в інтернеті, як відкрити консервну банку. Цей лайфхак побачила в інтернеті, як відкрити банку, ось цю консервацію, ножем. Чесно, цікаво, пробую і показую, що вийде. Так, треба зробити ось так. Ось такий трикутник. Так, потім обережно ось так накручувати на ніж. Пробую. Працює. <laughs> Тільки дуже обережно треба, щоб не порізати руки. У мене все вийшло. Будемо їсти сині з часником. Про такий спосіб раніше не знала, випадково наткнулася, стало цікаво попробувати, ну і заодно вам показати. Користуйтеся, кому потрібно. І не забуваємо поставити вподобайку.